Людина пожалілася мені на свою ситуацію. Я вже все, закатавши рукави, побігла вирішувати її проблему. А як потім виявилося, людина не просила мене допомагати. Вона хотіла просто поскиглити, бо це для неї звичне. А коли я почала вирішувати, тоді і на її руки впало якесь зобов'язання, а вона не планувала нічого робити. Але я все одно робила. Я все одно не опускала руки і шукала, де я можу пригодитися цьому світові, Богові, людям. І сьогодні я розумію, що я жила під гаслом е, робити зайве. Знаєте, я робила собі проблеми, а потім дуже ефективно їх вирішувала. Може, і ви зараз в такому стані. Живіть в стратегії, прописуйте свої цілі. Там має бути і стосунки з людьми, і саморозвиток, і твої фінанси, і твоя благодійність. Тому що ти сублімуєш свою енергію, направиш в те, що ти придумав холодним розумом. І ти не будеш діяти компульсивно, емоційно. Відколи я це роблю, продумую, я не маю проблем з собою. І Бог в цьому є, тому що Бог завжди там, де порядок, Він буде благословляти тебе. Ти зі мною вже так давно, що я тебе дуже пристрасно кохаю, ціную і тільки доброго тобі бажаю.